Ви помічали, що інколи дрібні справи виснажують більше, чим велика задача? З великими завданнями усе зрозуміло, поділив на кроки і рухаєшся. А що робити з маленькими справами, які весь час накопичуються і як тягар виснажують нас? Бо через те, що вони маленькі, наш мозок оцінює їх як неважливі, і ми відсуваємо їх на потім. А коли таких маленьких справ накопичується багато, вони починають тиснути на нас сильніше, чим одне велике завдання. Який вихід? Зробити пакування таких справ, зібрати кілька схожих дрібних справ та зробити їх разом раз на тиждень. Наприклад, запланувати необхідні покупки та рахунки, які необхідно буде сплатити. Пам'ятайте про маленькі радості винагороди після кожної завершеної справи. Це може бути чашка кави, чаю, прогулянка або 5 хвилин тиші.